Слон Трубальський. Був собі слон, великий, як слон. Звався він Томаш Трубальський. В того слона вада одна. Дуже він був забувальський. Ноги слонові 300 пудові, а голова, як булава, бивні, ну й гострі, слонячої кості. Одяг на них часто вішають гості. Хобот аж грає, все в слона є, пам'яті в нього тільки немає. Кличе він друзів, шахістів завзятих. Прийдіть на 6:30 пограти. Приходять, ревуть: "Добрий вечір, колего". Немає нікого. Трубальський далеко. Ще зранку поплівся. Мав завітати він до крокодилів на кухлик смачної водички із Нілу. Забув, не з'явився. Має він діток, хлопчика й дівчинку, гарного слончика й милу слонівчинку. Дуже він любить своїх слоненяток, тільки імен їх не може згадати. Син називається Білий Зубочок, татко ж волає Білий Задочок. В доньки наймення простісіньке – Кася. Татко ж вуркоче: "Кохана шмаркася". Ба, навіть як власне ім'я вимовляє, тоді, як знайомиться з кимось буває, то часто збивається Томаш Трубальський і гордо гугнявить: "Я Торбаш Бімбальський". Дружина у нього, як шестеро зразу, імення її не згадав ще ні разу. Каже дружина: "Мій любий Трубальський, хоч ти у мене як дід Забувальський, але, будь ласка, піди по газету". Слон каже: "Добре", і йде до клозету. Ох і розсердилась бідна слониха: "Іди вже до лікаря, хай тобі лихо, може, на старість хоч пам'ять врятує". Томаш Трубальський вже й чимчикує, в пральню, в кав'ярню, в тир заглядає, всюди на пам'ять свою нарікає. Точно ж бо знаю, та от забуваю. Може, хто скаже, чого я шукаю? Вештає, бродить, заходить до друзів, врешті надвечір приплівся до кузні.
Вас підкувати? Коваль запитався. Слон з переляку вмить спам'ятався. Дядько коваль його міхо обдмухав, глянув у горло, в хобот, у вуха, молотом трохи оббухав ковальським та й каже: «Все ясно, пане Трубальський. Вам треба водицю на голову ляти, а зранку на хоботі вузлик в'язати». І зараз як хлюпне із діжки на нього, а хобот у вузол зав'язує строго. Вітром помчався Томаш додому. Жінка вкрик: «Що це?» «Цс, ти нікому, все це для пам'яті». «Що?» «Ну, ось, маю». «Що маєш? Для чого?» «Забув, вже не знаю».